Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. А на твоїм дворі виросло деревце, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився.
То дитя великий цар, всьому світу володар. Він є спас і є месія, це вам правду кажу я. Тож велика йому шана, разом скажем Богу слава!
Разом йдем до Вифлеєму, Сину Божому своєму. Радо ми поклін віддаймо, йому пісню заспіваймо.
Долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала му співати. Люля, люля, мій синочку, бо я хочу спати. Люля, люля, мій синочку, бо я хочу спати.
Найсвятіший владико, шановний голове, вельмишановне панство. Від імені зразкового художнього фольклору обрядового гурту «Ходаки» ми вас вітаємо з найприйдешніми святами Святого Миколая, Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам здоров'я, добра, спокою, злагоди, радості, сімейного затишку, мирного неба та Божого благословення.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, многоля співати. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали.